Українці оговталися від шоку євро майже п'ятдесят і все більше скуповують євровалюту, потроху позбуваючись своїх доларових запасів. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Середина липня на валютному ринку України пройде під впливом декількох факторів, які вплинуть на тренд щодо курсу гривні до долара та євро абсолютно різноспрямовано. На користь певного зміцнення гривні як щодо долара, так і євро спрацює період бюджетних платежів у клієнтів. У більшості підприємств залишається небагато часу на розрахунки з державою в контексті податків і зборів. У результаті експортери досить скоро стануть активніше продавати свою валютну виручку як у доларі, так і в євро. А в імпортерів при цьому буде значно менше вільних гривневих ресурсів на купівлю валюти, оскільки їм також треба розраховуватися із бюджетом. Подібний розклад дещо полегшить завдання Нацбанку як щодо згладжування коливань курсу долара на міжбанку, так і щодо витрати золотовалютних резервів для підтримки курсу нацвалюти. Крім того, українці, схоже, відійшли від шоку євро майже по п'ятдесят і тепер знову купують валюти не набагато більше, ніж її продають. Про це свідчать дані моніторингу купівлі-продажу валюти населення. Ну і відпрацював своє фактор відкриття нових нацбанківських лімітів щодо придбання валюти громадянами на свої картки в межах еквівалента п'ятдесят тисяч гривень. Бо ті з громадян, хто мав вільну гривню і бажання перевести її в безготівкову валюту на своїх картках, це вже зробили. Є ще одна цікава тенденція щодо купівлі валюти українцями. Так от, наші громадяни все активніше скуповують євро, при цьому зменшуючи частку долара у своїх заощадженнях на користь євровалюти. Такі дані наведені Нацбанком. Зокрема, у червні обсяги купівлі валюти перевищили обсяги її продажів на двісті вісімдесят мільйонів у доларовому еквіваленті, порівняно з двомастами п'ятдесятьма мільйонами у травні цього року. За даними того ж Нацбанку, безпосередньо готівкових доларів населення купило у червні на один мільярд сто п'ятдесят вісім мільйонів, що на п'ятдесят шість з половиною мільйонів менше, ніж купувало у травні. У той же час купівля населенням готівкових євро зросла в доларовому еквіваленті у червні на шістдесят два з половиною мільйони до п'ятисот сімдесяти семи мільйонів, тоді як здача євро в обмінники зросла всього на шість мільйонів до триста одного мільйона в еквіваленті. Як пояснює Олексій Козирев, люди серйозно прислухаються до інформації ЗМІ про певні зрушення на світових ринках щодо виходу з долара окремих гравців, і на тлі зростання котирувань євро все одно більш активно почали запасатися саме євро. Щодо курсу євро цього тижня, то Нацбанк буде заручником поведінки пари євро-долар на зовнішніх ринках. Залежно від розвитку подій на світових майданчиках, Нацбанк знову буде рятувальником і раптом що гаситиме курсові пожежі на ринку.
А за прогнозом Олексія Козирєва, і цього тижня ринок продовжить лихоманити, насамперед щодо курсу євро. До речі, у період з чотирнадцятого по вісімнадцяте липня обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg буде в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот шістдесяти мільйонів доларів. Пік активності клієнтів припаде на п'ятнадцяте-вісімнадцяте липня, коли бізнес почне активно розраховуватися з бюджетом і компаніям буде потрібна гривня для цих операцій. Також, за розрахунками Олексія Козирєва, для підтримки курсу гривні на торгах на період з чотирнадцятого по вісімнадцяте липня ен бе у витратить близько п'ятисот шістдесяти — восьмисот десяти мільйонів доларів. А тепер переходимо до цифр. Почну з міжбанку. Коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку на цей період, за прогнозом Олексія Козирєва, буде в межах один один шість два — один один сім дев'ять долара за євро. І при котируваннях безготівкового долара на торгах у цей період у межах коридору від сорока однієї гривні шістдесяти п'яти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста п'яти копійок курс безготівкового євро цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока восьми гривень тридцяти дев'яти копійок до сорока дев'яти гривень сорока шести копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють у ці дні зі спредом у межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару та від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Оптові обмінники продовжать працювати зі спредом п'ятнадцять-двадцять копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока двох гривень двадцяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні сорока копійок до сорока двох гривень десяти копійок. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми гривень двадцяти копійок до сорока дев'яти гривень вісімдесяти копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від сорока восьми гривень двадцяти п'яти копійок до сорока дев'яти гривень сімдесяти копійок. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.